топ п'ять дорогих монет та порівняння цін в маркетплейсах. На п'ятому місці знаходиться монета «Український борщ» в сувенірній упаковці. Покажу ціни на монети в Розетці, Промі та о ел ікс. Ціна на Розетці такої монети становить сімсот дев'яносто дев'ять гривень, на Промі п'ятсот тридцять гривень, а найдешевше на о ел ікс чотириста двадцять п'ять гривень. На четвертому місці воєнна розвідка України. Ціна на Розетці тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, на Промі сімсот сімдесят сім гривень, на о ел ікс шістсот сімнадцять гривень. Третє місце отримує Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. На Розетці така монета коштує тисячу триста сорок дев'ять гривень, на Промі дев'ятсот гривень, на о ел ікс вісімсот гривень. На другому місці знаходиться монета до тридцятиріччя Незалежності України. На Розетці тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, на Промі тисяча двісті п'ятдесят гривень, на о ел ікс дев'ятсот сорок гривень. А зараз підпишіться на канал та поставте лайк, і за мить ви дізнаєтесь, яка монета на першому місці. Перше місце отримує монета «Україна починається з тебе». Ціна на Розетці тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, на Промі тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, на о ел ікс тисяча двісті п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобався такий топ-підбір або не сподобався, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд.